Два рази на рік стрілки годинника враз долають годину більш ніж у ста країнах світу. В останню неділю березня переходить на літній час і Україна. двадцять дев'ятого березня слід не забути перевести годинники на годину вперед. Ніч з суботи на неділю о третій літній час змінить зимовий. Така процедура необхідна для узгодження адміністративного часу з сонячним та економію енергії. Нагадаємо, у дві тисячі одинадцятому українські парламентарі вирішили більше не переводити годинники. Згодом закон скасували. Тим, хто ніч з суботи на неділю планує провести в потязі, варто не хвилюватися. Укрзалізниця в квитках врахувала перехід на літній час. Про це йдеться на офіційному веб-ресурсі. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня пасажирські поїзди в дальньому сполученні, які на момент переведення годинників знаходитимуться в дорозі, до кінцевого пункту прибудуть за скоригованим часом. А поїзди приміського сполучення курсуватимуть уже згідно з літнім часом. Тож двадцять дев'ятого березня не забудьте перейти на літній час разом зі всією країною.